Все.
Сейчас не модно пошли, одну надо.
Поехали, поехали. Елена Николаевна, все.
Сейчас и я ще.
Все, хватає, хватає.
Да, включила, да.
У нас зараз з першого питання є пропозиція питання один вісім проголосувати пакетом, бо це зміна цільового, затвердження зміни цільового призначення під будівлями комунальної власності, дозвіл ми на минулій сесії дали, зараз затвердження.
Тільки подумала. Тільки хотіла сказати, запропонувати. Лена вкрала мені.
Работаем.
Якщо не проти, то затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки вісім проєктів.
Умеет. Ставте на Перва по восьмой.
Хто за те? Да, з перший по восьмий, це для нашого відділу освіти. Нема заперечень?
Нема.
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Відсутня Су- відсутні Сущенко, да, і Кісько.
Прошу опустити проти, да, вище, да, Сущенко, Сісько.
Угу.
Так, слідуючий.
Все, хватає.
Да, да, все.
Наступне питання ТОВ «Ока Схід Інвест». Для того, щоб була можливість повернути кошти за умовами договору авансового внеску, ми повинні прийняти рішення про відмову у продажі земельної ділянки. Теж пропозиція два питання пакету.
На бюджетні розглядали, вирішили шляхи, да.
Вернем. Гроші остались? Остались.
Хто, хто за дане рішення, тоді прошу проголосувати.
Давайте два пакета разом.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Око.
Отдайте им гроші.
Дніпровський.
Хай буде.
Так, наступне питання. Зміни, про внесення змін в рішення двадцять першого року номер вісімнадцять двадцять сім е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді та передачі її в постійне користування. Питання в тому, що при прийнятті цього рішення було упущена земельна ділянка, на якій розташоване кладовище на Дніпровській, тому що ділянка, яку передали в постійне користування, утворилася шляхом поділу ділянки комунальної власності під розміщення кладовища. І виходить, що ми постійне користування громаді передали, а про, про кладбище в рішенні умовчали. І щоб привести документи у, як, у відповідності до законодавства, щоб зареєструвати право комунальної власності і визначити цільове призначення замість земель загального користування на е, землі під місця поховань, необхідно внести зміни в це рішення.
Голосуємо.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, хто проти, утримався.
Це просто, я так розумію, ми не привели в соответствие
Коли, коли приймали рішення в двадцять першому році, чомусь про цю ділянку ніхто не написав у рішенні.
про ту ділянку, де зараз знаходиться ділянку, де земельну ділянку.
Ді- Да, де зараз знаходиться кладовище, і вона залишилася в ен ка ес за вишню. Я це виявила зараз тому виявили предісторію, і для того, щоб
Отдаем деньги всем. Сколько? Сколько?
Я понял.
привести до ладу, треба цю процедуру виконати.
Це не до виділення, це просто привести в
Ні, ні, це не довиділення.
Ні.
соответствие. Я за, Наташа,
Что там?
Всі за.
всі за.
Угу.
Да.
Так, наступне питання – надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо формування земельної ділянки під розширення кладовища е, біля села Дороге. Шляхом поділу е, два проекти, два рішення. Одна, що одна ділянка, що друга, на якій фактично вже знаходиться кладовище.
Що по інвентаризації? Зробили інвентаризацію кладовища?
Да, іде, іде інвентаризація.
Іде чи зробили?
Іде.
Робити це не пять минут,
Яким чином вона йде?
М?
З якої п'ятилетки вона йде?
Наталья Ивановна.
І куди вона йде? І коли вона прийде?
Я думаю, що до кінця року ми заверш...
Ви це казали в двадцятому році.
завершимо, да.
Давайте голосуем.
Да. <clears throat> Хто за дану пропозицію про розширення, прошу проголосувати. Хто за, прошу опустити. Хто проти, утримались. Троє.
Утримались.
Ага. Сущенко, Романюк і Масалов. Проходиш, да?
Чотири.
чотирнадцять, да.
Дальше идем. Дальше, да.
Проход.
Да.
Вона не в курсі.
чотирнадцяте питання про затвердження
Розширення кладовища.
Поехали дальше.
затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель громади. Комісія розглянутої земельної бюджетної рекомендована до затвердження.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
А це нормативна грошова оцінка в нас збільшує? Що, що там, чи зменшує?
В різних місцях вона різна.
Нормативна грошова оцінка буде залежати виключно від цільового призначення, але в нас повишаючим коефіцієнтом є те, що прийнятий коефіцієнт
Да.
Збільшення людей громади.
кількості громади в кількості жителів в центральній садибі громади, який збільшився. У нас попередній коефіцієнт був вісімдесят дев'ять, тепер став сто тридцять три.
До десяти тисяч збільшення
Чим більше
Ні, до
Население,
мешканців, тим
п'яти,
тем больше.
вище.
Чим вище
п'ять тисяч в центральній
населення.
коефіцієнт.
садибі ми, пере, ми перевищили цю кількість, і тому цей коефіцієнт буде грати роль.
Давайте голосовать.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати.
Це ви перепнуть по-другому.
Прошу опустити, проти, утримались.
А більше десяти тисяч, так?
П'яти, п'ять тисяч центральній від, від
Ні, ну це на центральній садибі
Да.
центральної садибі в, в Олександрівці.
більше, так.
Чудово, тепер ми можемо знайти
А в громаді більше десяти.
А в громаді більш десяти.
нормативну грошову оцінку.
Идем дальше.
Вона поза.
Вона збільшить. Ні, ми розробляємо на всю, на всі землі громади. Не тільки в межах населеного, а й за межами.
Так у мене питань немає.
Питання є?
Давайте идем дальше,
Що вони за, вони ж за межами.
Ви голосували вже?
Да,
Всі за.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Наступне питання. Миколаївська територіальна громада, погодження е, проекту землеустрою щодо встановлення межі Миколаїв, території Миколаївської територіальної громади. Ось між чорними полосками наша територія, ось вона у збільшеному вигляді, у нас там питань немає, тому
Вони нічого не забрали і ми нічого не віддали.
ми нічого не віддали.
Соседи подписывают соседям мирную угоду.
Да.
Голосуем.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Да.
Наступне питання. Приватизація земельної ділянки під житловим будинком Богословець, Богославець Наталія Федорівна, село Братське, вулиця Сурянська, п'ятдесят два, п'ятнадцять соток. Тут здійснений виїзд комісії, е, рекомендовано до затвердження.
Нема питань?
Ні, немає, ми там розібралися, там дійсно рішення суду, вони вступали в спадщину.
Хто...
Там документы проверяли, был представитель.
Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Наступне питання. Яковенко Людмила Валентинівна про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність для будівництва індивідуальних гаражів, селище Дослідне, Тополина, триста шістдесят один. Комісія розглянута, рекомендовано до затвердження.
Вона з Америки, з Америки по космосу на машині буде прилітати і улітати,
Подожди, я не
Хто,
Ставте на голосування.
З Америки буде на, на машині прилітати, улітати по космосу.
хто за? Хто за? Прошу опустити, проти, утримались.
Да при чому тут? Ну ви знаєте, що всі гаражі построєні до того, що ви
Не Россия, говорит.
Утримались?
Да, да, да.
О, вы сняли, я помогу.
Уходя, поїхала в Америку, що
Да, да, да.
Наступна заява
ви
А яка разниця, куди вона поїхала, господи?
Рикова Тетяна Вікторівна, С Маяк три, ділянка сорок три, приватизація під садовим будинком. Комісія був здійснений виїзд, рекомендовано до затвердження.
А що питання було?
Слухайте питання двадцять друге.
Скажіть, будь ласка, комісія, а що ви, що ви туди виїжджали? Що ви подивилися? Будинок побудований недавно, садовий, як у некоторих депутатів, а чи так, як
Тут
Это какая у нас получилась?
було?
двадцять друге.
Подождите.
Рикова, двадцять два.
двадцять друге питання.
Старий будинок там стоїть.
А это мы сняли, правильно?
Да.
Я питаю, ви виїжджали туди?
Да, да, старий будинок.
Да, старый будинок, все нормально, все, мы выезжали, никаких проблем.
Старий будинок будинок. Я ж тому питаю.
Ставлю на голосування. Хто за тоді?
Где новый мы сняли, розгляд, Наталья.
Прошу опустити, да. Проти, утримались, приймається. Наступне.
Гусадим Олександр Васильович, приватизація земельної ділянки під садовим будинком п'ять соток, С Т Чайка, ділянка двісті десять.
Голосуємо.
Все порядок.
Хто за?
Прошу опустити. Проти. Утримались. Прошу.
Наступна заява Баранов Петро Миколайович, С Т Содружество, ділянка п'ятдесят шість, приватизація під садовим будинком, комісія рекомендовано затвердити.
За.
Нема питань?
Це, Анатолій Іванович, Лера, Содружество це е, конторка Місради потім була.
Нема там все. Ладно.
Да, да.
Ряд садових товариств по дорозі до Болотського з лівої сторони.
Там, де кресло, повертаєте, і там куча
Там, кра...
Там уже два стоит.
маленьких садових товариств.
там теперь красное кресло стоит.
Там уже второе в посадке.
Хто за? Тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається.
Нет, щоб йому остановку зробити.
Чего там красное кресло теперь стоит?
Наступна заява Вербищук Марина Володимирівна, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення О С Б.
Что?
Ставлю на голосування, тому що вже скільки об'яснено. Про затвердження проекту Вербещук Марині.
Один человек, ну.
Хто за?
За. Ткач, Мамченко, Асатрян. Ще раз. Ткач, Мамченко, Асатрян, Клявзо, Саламаха. Всіх назвала: Ткач, Мамченко, Асатрян, Клявзо, Саламаха.
Візер Вячеслав
Вячеслав Николаевич, да.
Вячеслав Николаевич.
за. Ольга Олександровна і...
Бондар.
Да. Ви за?
Да?
Турлакова за. Да.
А, нет, Ольга Александровна. Турлакова.
Що там получилось?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, если всех назвала: Ткач, Мамченко, Асатрян, Клявзо, Саламаха, Візер, Вячеслав Николаевич, Турлакова.
Драпак.
Ну, він же
Драпака.
Драпаха. Не, не назвали.
Ну, далі.
Все, проти.
Хто проти?
Тясько.
Утримались.
Хто проти, хто утримався?
Підождіть, проти Тясько?
Да.
І всі інші утримались.
Йдемо далі.
Прийнято рішення чи не прийнято?
Та ні.
Ні, не пройшло.
Наступні чотири питання зміна цільових. Не проти, якщо що, якщо пакетом. Там три е, сонячний берег і одна це крона в Сажахи, воно в межах не кладеться.
Нема заперечень?
Там ягідка, потім крона, потім...
Да. Хто за двадцять сім,
Не ягідка, а ягідна у С Т Сонячний берег.
А, не додумав.
Так, так.
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається.
Наступна заява Ващук Тетяна Григорівна, е, затвердження технічної документації, встановлення відновлення меж ділянки в натурі на місцевості та передачі її в оренду під житловим будинком, е, село Новоолександрівка, Турська, двадцять два. Ми, це там, де недобудова, яку вона повинна, е, для того, щоб ввести будинок в експлуатацію, потрібно сформувати земельну ділянку.
Там, де вона вже
Так, так, так.
відсоток.
На прошлой сессии.
Да. Це ми дали дозвіл їй у березні на, на шістдесят першій сесії, а це затвердження.
Давайте затвердим.
Нема питань? Хто, хто за, тоді прошу проголосувати.
Нема.
Прошу опустити, хто проти, утримався.
Наступна заява Моня Раїса Васильівна, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для городництва сімнадцять соток, село Дороге, вулиця Миколаївська. Комісії розглянуто і бюджетною, і земельною рекомендовано до затвердження.
Ставлю на голосування тоді. Хто за? Прошу опустити, хто проти, утримався.
Вячеслав Николаевич, да, да? Угу.
Угу.
Наступна заява Драпака Світлана Дмитрівна, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для сінокосіння, випасання худоби два гектара сорок чотири в селі Новоолександрівка. Дозвіл наданий на шістдесят другій сесії. Комісія розглянута земельна два за, один не приймав участі в голосуванні і на бюджетній три за, чотири за, один утримався.
Так, ставлю тоді на голосування. Хто за затвердження проекту? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти?
Я не голосую.
Угу.
Утримався.
Утримались.
Три. Пропонувала.
Романов.
Наступна заява ТОВ «Екліпс Фасад» про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Ділянка перебуває в оренді, відповідно до розробленої документації, ен ге о складає вісімсот сорок тисяч шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять гривень.
Зменшилась чи збільшилась?
Збільшилось. У них не було, вона не була розроблена, договір укладений по середній вартості гектара гривень.
Так?
Затвердим.
Хто за?
Конечно.
Прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймаю.
Наступна заява Годованець Ольга Юрівна, затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Це на Крив-, біля Криворізької траси, газова заправка, ділянка перебуває в неї у власності. Згідно документації ен ге о складає один мільйон дев'яносто шість тисяч триста сорок сім гривень шістдесят сім копійок і податок на землю вона буде сплачувати з цієї суми.
Угу.
Это больше платит.
Нема питань?
Давайте голосовать.
Хто, хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається.
Наступна заява Кривенка Лариса Миколаївна, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту, права на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм. На Олександрівка, вулиця Світла, дві сотки.
Голосуем.
Хто за? Прошу проголосувати.
Що за споруди?
Так, за.
Прошу опустити.
Так тут кофейня.
Хто проти?
На здоровье.
Утримався? Ірина Ніколаївна.
Чесно. Угу. І Драпака?
Наступне питання ми розглянули, Панасенко. Слідуюче, Романов Олексій Сергійович, заява на надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Новоолександрівка, вулиця Нова, двадцять три сотки.
Угу.
Земельна, винести на загальний розгляд.
Так це що скажу до сесії виносить.
Ну, подають заяву.
я пишу відповідь, що не набрала голосів. Він її забрав, пішов заново заяву написав. Я опять пишу відповідь, він опять приходить заяву.
Давайте голосовать, поехали.
Ставлю на голосування. Хто за, тоді прошу проголосувати. Хто проти?
За.
Я против.
За. А, так не піднімаєте.
Асатрян, Тясько.
Я не за, я против.
А,
За, Тясько.
Ну сказали, кто за молчать.
Клявзо.
Кто против, я руку поднял.
Хто проти?
Ви не того слухаєте.
Я
Проти.
Е, Вячеслав Николаевич і Андрій Павлович і Сергій Олександрович Сущенко.
Візер, Сущенко і
Остальні утримались, так?
Да.
Все, поїхали далі.
Далі три заяви Савенка. Пакетом. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду тридцять два гектари дев'ять соток Іванівка.
Хто за?
Я за.
Асатрян, Мамченко,
Асатрян, Мамченко, Тясько,
Іващенко, Драпака.
Сущенко.
Все.
Вы же были все на Я что-то
Асатрян, Мамченко.
А сейчас уже балки пришли. Хорошо.
За. Асатрян, Мамченко, Тясько, Іващенко, Драпака.
Я целый год голосую за. Палату.
Прошу. Так, хто проти? Утримались?
Року ми голосуємо з того часу, коли почав приходити сюди, ми голосуємо.
Я за.
Йому давали землю.
дев'ятнадцять гектарів чоловіка вже є.
Ще раз називаю за. Асатрян, Мамченко, Тясько, Іващенко, Драпака, Саламаха. Всіх назвала? Ну, я ж називала, ви не казали.
Мы же всегда идет так.
Против нуль, ничего.
Мы уже знаем, кто за, кто против. И идет все вот так.
Ну, каждый раз по-разному.
Все, поехали дальше.
Наступна заява С П Г Січ. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Це телятники на в'їзді в Волоське. Зв'язалися з власником телятників, повідомили про необхідність оформлення права оренди.
Що ви кажете? Що?
Семенов, там, де яблука вирощують.
Так, а там два яблука лежить біля дороги.
Там вже половину
Реклама.
Откуда ви знаєте?
А ми ж їздимо,
Каждый день їздю, я обращаю внимание, стоїть ящичок і два яблука.
Да.
Да.
Вони продають яблука там, так?
Та хто його не може?
Давайте голосовать. Хай оформляет человек в аренду. Поехали.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу, хто проти, утримався, приймається.
Може, це вони нам ставлять?
Браво.
Наступна заява К П «Профдезінфекція» про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею гектар сімдесят два.
Да? Там ми не стоїмо.
Ми на минулу сесію це питання знімали з розгляду, бо була невизначеність через скасування
Ну, вони переходять.
як він називав, господарського кодексу. Надійшли роз'яснення, що на сьогоднішній день у нас немає перепон щодо передачі земельних ділянок в постійне користування.
А на цій земельній ділянці майно є?
Ні, у них є проект про оце земельна ділянка, яка голубенька сформована, вона у них в постійному користуванні, у них є проект під розширення їхньої діяльності, і тому, ну, тут захаращена територія між дорогою і їхнім підприємством, тому вони е, планують розширення і звертаються до нас за дозволом.
Чим ви займаєтеся?
Це на Криворіжській?
Сміття.
Утилізація всіх сміття.
Наталя Івановна, вони скинули нам інформацію, що вони готові приймати е, будівельні відходи від руйнування, прочі, прочі, надавати навіть техніку, якщо це буде необхідно.
Це де?
Не дай Боже.
Будуть безкоштовні техніки давати на розрив.
Тобто фактично це там було стихійне звалище, воно вічно горить, там вічно, якщо появиться там хазяїва в тій балці, то це ну, для громади це буде намного лучше.
За- Завалимо, да, залишками будівельних матеріалів і не буде горіть хоч.
І рекультивація це
Лен, на біля Криворожської?
Да.
Ну, глубже, Криворожка отут, а це вже поворот такий.
То державне предприятие.
по дорозі до подстанції прихватити.
У балки. Да. Ставлю на голосування. Хто за тоді? Прошу опустити, хто проти, утримався, приймаю.
Наступна заява КЕВ міста Дніпро про надання дозволу на розробку проекту землеустрою у постійне користування для діяльності Збройних сил.
Так, да, да.
Це оця територія.
А де це? Аеропорт?
Та ж, ми ж не можемо казати.
Военный городок, и там война. М.
Мгм.
Та зачем про це мова?
Поехали голосовать.
Ні, може,
Хто за? Прошу опустити, хто проти, утримався.
всі за.
Да, всі за.
Наступна заява про відмову в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва, тому що ця територія відноситься до земель садового товариства і передбачена для ведення садівництва.
Голосуємо за відмову.
Є питання? Нема? Хто за, тоді прошу проголосувати.
Ні, ні. За відмову. Ага.
За відмову.
Прошу да, опус- опустити, хто проти, утримався.
Мгм.
Канілець Діана Васильівна, надання дозволу на розробку документації землеустрою, вона спадкоємиця по сертифікату на земельну частку паю.
А де це воно буде?
По імені Котовського.
Спадкоємиця після кого?
Це не, не тоже на процесі?
Ні.
То було на Майоркіна.
То
Це, це де це, Олена Ніколаївна?
Олександр Ніколаївич, на картинці видно.
Це мені не видно.
У полі, у полі.
У полі, а.
Ні, ну поле.
Біля кургана, наверное.
це- Це ближче до старих кайдаків, до
Волосся, імені Котовського. Які
А,
А, все, я зрозумів. Примерно. Біля кресла того рано, страшного. Там, наверное.
Медведєва Ірина Миколаївна.
Я не знаю. А можна, можна на наступну перенести, щоб також, як і з попереднім питанням, подивитися в книзі
Да,
Ось сертифікат Медведєва.
розпайовки. Ну, там теж був, по-моєму, чи ні?
Там було спадщина. Просто, просто спадщина.
Та не ставимо питання на голосування. Ну,
Так, ну, що
Я не знаю.
Нотаріальні документи, це ж не то, що там.
Так.
Ну, я б все одно подивився по списках.
Проект рішення в нас про надання дозволу. Да, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. <clears throat> Прошу опустити, хто проти, утримався.
Сущенко утримався.
Да, я прошу подивитися списки, ну, тому що вже було декілька.
Ну, давайте зараз до Людмили Івановни подивимося.
Добре, добре.
Я задавал Ивановне, там она проверяла, там проблем нет.
Якщо це людське, треба віддати.
Я прежде чем проекты нашли, я задавал.
Да, да.
Она поднимала, что там.
Ви за тоді?
Тоді за. Тоді за.
Наступна заява ТОВ «Дніпроавтотехкомплект» про надання дозволу на поділ земельної ділянки. Е, Ділянка перебуває в оренді у підприємства. Надійшла заява на поділ на дві окремі.
Голосуємо.
Хто?
Ні, на другій ділянці теж є майно, ну, можливо, вони хочуть будівлю цю продати, для того треба відділити. Тоді буде автоматичний переход права оренди.
Хто?
Это какой, последний?
Хто за?
Що последнє?
Прошу опустити. Хто проти? Утримався.
Всі за, Ольга Олександровна?
Всі за.
Ну ж була.
Да, всі.
Еще надо чего?
Пройшло?
Да.
Да.
Всі за.
Наступне питання. Е, Діамант ми розглянули. Е, Жеребко Юрій Юрійович, надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план частини території кварталу е, щодо можливості розміщення спортивно-розважального комплексу площею сорок п'ять соток. Це оце як на Полянську.
Проспект Труда, возле вот там сзади. Это волонтеры купили участок, хотят построить спортивный комплекс для инвалидов, для бездомных детей. Это, ну, как мне объяснить?
Викупають.
Ділянка у приватній власності.
Делянка приватной власности купил волонтерская компания, хочет там спорткомплекс.
Та хай строять.
Як це буде волонтерська компанія, якщо тут Жирко Юрій Юрій...
Он сам и волонтер.
Наталья Ивановна, ти ще раз кажу, що там вже ми їздили, котлован виритий, там нічого.
Это не в селе ничего, там глубокий от общежития, там глубоко в яме.
Там нема ні, ні вхватить, ні прихватить лишнього, нічого, абсолютно. Хай люди від тут бур'янів наведуть там лад.
Так, хто за надання дозволу, прошу проголосувати.
Голосуем.
Прошу опустити, хто проти, утримався.
Утримались, підождіть.
Следующая фамилия ще лучше.
Утримались Саламаха,
Бондар.
Бондар, Масалов, Романюк.
Романюк.
Всіх назвали, утримали Саламаха, Бондар, Масалов, Романюк.
Я утримався.
Сущенко. Не проходить. П'ять утримались.
Не. Чего мы еще один?
Далі.
Идем дальше.
Наступна заява Шалабута Володимир Миколайович. Надання згоди на е, будівництво С Т О з адміністративними приміщеннями. Земельна ділянка, щодо якої надійшла заява, знаходиться в оренді ТОВ «Глобус Р С» у Шалабути Володимира Миколайовича. Вона знаходиться по договору суборенді на підставі нашого рішення. Е, відповідно до умов договору, для того, щоб зробити якесь будівництво, він повинен отримати згоду орендодавця. Відповідно, звернувся з цією заявою.
Це в'їзд за сторони Кривого Рога перед Краснополем з правої сторони, там, Наталья Івановна, де трави у нас в своє время перерабатывали резину полулегально. Може, хай чим от це все.
Це ж не перерабатывали.
Яке село, а вода? Ось сама проблема, в дорогому води немає.
Там, Там це
Це не дорого.
Це не дороге, Наталья.
це не дороге, це Криворізька траса.
Це Криворізька траса, Краснополь.
Там у них є вода підведена, у них є адміністративне приміщення, і крім цього вони просто хочуть, ну, будувати ще одне.
Так, нормально.
Так, хто тоді ставлю на голосування, хто за надання згоди? Прошу опустити, хто проти, утримався.
За?
Да, да, да.
І останнє питання, ТОВ ТЕКО три тисячі, село Новоолександрівка, вулиця Молодіжна, двадцять один. Е, на, на, подала заяву про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з метою її подальшого викупу. І земельна комісія, і бюджетна вирішили винести на загальний
Де це знаходиться?
Це бивша котельня, Сергій Олександрович.
Котельня в центрі.
Оце, оце юність, і отут на углу
Да. Да. І вона вносить, виносить, зараз приносить за оренду землі тридцять тисяч гривень кожен год.
Що він там не прийняв?
Это плохо чи хорошо?
Це хорошо.
Хай платит аренду.
Це тобі все.
Ничего не продает. Хочет купить землю.
Ставлю на голосування.
Це вона ще не зробила.
А я чого вона платить?
Платит аренду, хай платит
Так а если там будет мало
Ні, продаж осуществляется за счет
Любой.